Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про ще одну круту функцію апарата Voluson E вісім від General Electric, як методика реконструкції об'ємного зображення H D Live Studio. Здійснюється достатньо просто. Для цього нам потрібно правильно здійснити захоплення та реконструкцію плоду. Запускаємо рендер. Ось, до прикладу, простий рендер Surface. Наступний рендер H D Live Silhouette. На відміну від попереднього, він дозволяє з більшою деталізацією і чіткістю відобразити тканини плоду. На відміну від всіх решту, H D Live Studio дозволяє встановити декілька джерел освітлення. Ось, до прикладу. Ми можемо вибрати завчасно заготовлені пресети або вручну відкоригувати світло, вибравши спочатку основне освітлення, додаткове освітлення і вторинне освітлення. Такі глибокі можливості роботи зі світлом дозволяють налаштувати відображення і рендер нашого захопленого об'єму з максимально деталізованому вигляді.